Український народ багато разів уже доводив, що його політикум є небезпечніший, ніж сам народ. Я справді підтримую думку Леоніда Макаровича щодо, щодо того, що тільки народ являє собою зараз стабілізатор країни і держави як таких. Але тут слід пам'ятати, що Кучма проводив опитування, не було справді закону про референдум. І знаєте, я, Романе, вам нагадаю, що в більшості конституцій світу не допускається референдум з приводу податків, амністії, помилування. Це застереження, що народ теж може помилятися. Тому я б не довіряв би народу сліпо. Інколи все ж таки меншість може являти собою ту прогресивну спільноту, яка забезпечує політичні і соціальні інновації, а більшість їм опирається. От консервативна більшість в силу своєї неосвіченості, непоінформованості, лінії і таке інше. Тому як референдум, я не розглядаю референдум як абсолютну панацею. Особливо я його не розглядаю у тому виконанні, яке нам може бути запропоноване, про що сказав пан Небоженко, що фактично закон про референдум – це чергова, даруйте, що я узагальню вашу думку, чергова шахрайська політична технологія.